Вправа 312. Скільки секунд у добі? Ну що ж, доволі просте завдання. Давайте подумаємо. Отже, запишемо одна доба. Це дорівнює. Замість доби ми можемо написати 24 години. Пишемо це одиниця, а замість доби пишемо 24 години. І це дорівнює. Ну, 1 на 24 це буде 24 години. І це дорівнює. Тепер, замість одної години ми можемо написати 60 хвилин. То це буде дорівнювати 24, що множиться на 60, але це вже будуть хвилини. І це дорівнює. Ну що ж, давайте в стовпчик тоді будемо множити. 24 помножити на 60. Так, 6 на 4 – 24. 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 2 на 6 – 12, плюс 2 – 14. І один нолик дописуємо. То пишемо, що це вийде 1440, пишемо чого? Хвилин. І це дорівнює. Якщо ми пригадаємо, пишемо 1400, що множиться в одній хвилині 60 секунд, то ми пишемо 1440, що множиться на 60 секунд. І це дорівнює. Ну а тепер 1440 множимо на 60. Пишемо 1440 помножити на 60. Так, 6 на 4 – 24. 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 6 на 4 – 24 плюс 2 – це 26. 6 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 1 на 6 – це 6, плюс 2 – це 8. Ну і дописуємо ще 2 нолики. Раз нолик і два нолики. Отже, вийде 86 400. Пишемо це дорівнює 86 400. Пишемо чого? Секунд. Отже, в одній добі 86 400 секунд. Записуємо відповідь. Отже, скільки секунд у добі? Пишемо 86 400 секунд. Ну що ж, ось таке просте завдання. На цьому вправу завершено.